Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Ось так цей приспів у мене викликає такі асоціації, такі якісь такі про одного, про одного. Не, про, от пісня, ну, така цікава, да?
Чудова.
Да, індивідуальна така. От, і тут, ну, розумієте, іспанською мовою пута – це повія. Пута повія, ну, Путін, я не знаю. Я не знаю, хлопці, я, я нічого не знаю. Нічого, нічого не знаю, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Коротше, хлопці, е, обіймає доця тата, тата, дай я тебе обніму. А той каже, та обнімай, тільки грошей немає, мене мама вже обняла. <laughs>
Сарочка, вы знаете, а Изя таки бросил пить и изменять мне. И давно. Завтра будет сорок дней.
Каже, папа, папа. Дяді Сережі присвячується, до речі. Папа. Що, доню, можна я сьогодні в садик піду? Ні, доню, ти, як завжди, сьогодні йдеш розгружати вагони.
Діду, діду, посміхайся. Зараз от відтіля вилетить пташка. Юрчику, я повинен тобі сказати, що з відеокамери пташки не вилітають. Да? Да. А аїст не приносить дітей. Да. Да, Юрчику. І, і дітей в капусті не знаходять, там тільки можна знайти черв'яків. Да. Да, Юрчику. І Дід Мороз, не існує Дід Мороза, ні Бабая, ні Баби Яги. А Дід Мороз – це взагалі переодягнений сусід. Зрозумів тепер, тобі все зрозуміло? Дякую, діде. Отак от, відсвяткував сорокап'ятиріччя.
Трасою, мотоциклом без коляски їдуть троє. <laughs> Їдуть і летять, а даїшник побачив і палкою махає, зупиняє, так обурено, зупиняє, зупиняє. Проїжджають мимо, а той, що посередині так розводить. Ти що, зовсім лоханувся? Куди тебе на голову посадимо, чи що?
Після операції лікар каже пацієнту: я пришлю до вас на ніч медсестру. Хворий так єлі-єлі таким голосом відповідає: доктор, а може в другий раз, у мене ж все болить.
Під час офіційної промови голова Російської Федерації, президент Росії, заявив, їй-богу, хлопці, сам чув, за всю історію Росії її никогда ніхто не завоевывал. Отак, хлопці, Чингісхана ще ніхто не ображав.
Ай, третій день іде дощ. У тещі депресія, дивиться у вікно весь час. Якщо і завтра буде дощ, прийдеться впустити її в хату.
Батько до доні каже: дочко, ну коли ти вже заміж вийдеш? Ти чекаєш принца на білому лексусі. Вона каже: е, тату, головне, щоб людина була хороша, а який колір у лексуса, це вже не важливо.
Ви знаєте, хлопці, стара китайська мудрость гласить, якщо людину кожен день по сто раз називати дураком, він через деякий час дураком і стає. Так от тепер я починаю розуміти, чому гаїшник Петро почав заглядатися на чоловіків.
Присвячується Сахару. Наш друг. А, каже, що це у вас в магазині якийсь незрозумілий вибір товарів, скрипки і пістолети. Щось тут якась нескладуха. Каже, все нормально. Як тільки хтось купить скрипку, через день прибігає сусід за пістолетом.
Юрчику, а ким ти хочеш стати?
Я? Ну, не знаю, мийщиком басейнів.
А ще ким?
Ну, не знаю, ну, постачальником піци, садівником.
Бабо, чуєш? Здається, він дивився наші касети.
Дівчино, як вас зовуть? Оля. Оля, пішли зі мною в кіно? Пішли. А ваш парубок не буде проти? Ні, не буде. Його в мене немає, його чоловік убив.
Грузинська школа, йде урок. Гоги, докажи, что теорема Пифагора правильная. Учитель: теорема Пифагора правильная, мамой клянусь. Молодець!
Після весілля перша шлюбна ніч, після ночі першої шлюбної молодий відвернувся, сердито сопе. А Васильку, що з тобою, що з тобою? Галю, ти мені казала, що ти не займаная. Ой, коли це я казала? Я пам'ятаю, перед весіллям ти мені казала, що ти не займана. Я так казала, боже, як невдобно.
Ой, що це там наша кішка на кухні чимось грюкає, гримить? Що це таке? А ти її кормила? Та ні, та, мабуть, готує щось.
Ну, і сторіночка-гумориночка. Ну, мій тезка Володя Зеленський, да, він, він прочитає листа до російських родичів. От.
Ну-ну.
Добрый вечер, дорогие друзья! Слава Украине! О, как мы рады вас видеть! Давно не виделись, спасибо! Ну вот, круто! Но, вы знаете, сейчас актуальный вопрос, конечно, Украина, Россия, самый важный вопрос. Знаете, родственники из России у нас у всех есть. Да, и все, значит, знаете, задают вопросы одни и те же. Ну что вы, как вы так, не едят там детей ваших? Как вообще, как вы там может помочь вывести вас? Знаете, я пытался долго объяснить некоторым нашим родственникам, моим лично. Ну, у нас тут все, ну, пойм, ну приедьте, ну, ну, ничего не получается. Знаете, и как-то, в общем, в интернете а, бывает там иногда что-то хорошее. Да, вы знаете, нашел такую фразу, знаете, ну, как говорится, если хочешь опровергнуть какую-нибудь глупость, не надо ее отрицать. Не надо. Доведи ее до абсурда. Вот, и тогда, знаете, все получится. Я решил довести это до абсурда и написал письмо моим родственникам, любимым в России. Здравствуйте, дядя Игорь, тетя Валя и дядя Саша. Вопреки вашим опасениям сообщаю, что живу я хорошо, пока живу. Дальше будет еще лучше, потому что уже три недели, как я принят в бандеровцы. А как иначе? Иначе у нас в Украине карьеры не сделать. Хотя что я вам рассказываю, вы и так все знаете. Зарплата у меня маленькая, но это не главное. Ведь нам разрешили отбирать деньги и имущество у русских. А раньше можно было и у евреев. Но потом пришел главный бандеровец Коломойский и запретил. Я, например, сейчас учу английский язык, чтобы забыть русский. В этом мне помогают американские наемники, которые у нас тут на каждом шагу. Ну что я вам рассказываю, вы и так все знаете. Прошу прощения за неровный почерк. Пишу прыгая. Потому что у нас кто не скачет, той москаль. Кстати, я женился во второй раз. На Вадике. Для нас, европейцев, это нормально. Сегодня наш президент, ну, самый главный, который у нас самый главный президент, Барак Обама, Пообещал, что мы скоро вступим в НАТО. Пока, естественно, на правах американского прихвостня. Вот еще одна радость. Моя дочь Гарпына, ну, которая раньше была Саша, заняла первое место в конкурсе бендеровской песни. Теперь она претендент на поездку от страны на конкурс геев и лесбиянок. Ну, это по-вашему, а вообще Евровидение. Сейчас сидим и думаем, заводить ей бороду или нет. Выходные дни по-нашему уикенд. Едем к родителям на дачу. Копать бункер. Вчера были на концерте Ани Лорак. Все прошло классно. Спеть ей не дали. Если есть возможность, друзья, вышлите, пожалуйста, мне книгу Гитлера «Майн Кампф». А то у нас разметают. А еще нас заставляют абсолютно всех носить вышиванки. Вышиванки, ну вы знаете, это такой узор нитками на груди. Больно, но патриотично. Бывало, утром выхожу на балкон и начинаю делать зарядку. От сердца к солнцу, вот так. Ну, что я вам рассказываю, вы же так все знаете. Как видите, у нас все спокойно, поэтому не бойтесь, приезжайте к нам. Но заранее сообщите, чтобы мы успели сделать вам аусвайс. Только не летите самолетами. Это опасно. Поездом тоже не стоит. Безопаснее всего ехать на белых КамАЗах. Они ходят регулярно без опозданий. Это теперь наш общественный транспорт.
Хлопець каже, е, мамо, я закохався. Ух ти! А як звати? А вона спортом займається. А, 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 а який поет у неї улюблений? А чому ти раніше не сказав? А грошей дати на, на морозиво? А, а, <laughs> хлопець каже татові, тато, я закохався, як звати? Свєта. Нормально.
Російські учені як не старались знайти вакцину проти віруса Ебола, все одно виходила водка.
Каже, ой, а чий це носик мій, ой, а чий це губки мої, ой, а чий це животик мій, ой, а чий це пупик мій. Так, так, короче, коханий, ми будемо займатися сексом чи будемо робити переоблік? <laughs>
Юрчику, запам'ятай, як одружишся ще раз. А що дивись, на горщику напиши обов'язково від вдячних нащадків. Так виносити значно веселіше.
Ой, соромно, ой, соромно, каже Абрамович своїй дружині. Соромно, так соромно. Чого? Ну, тому що Ізя мене вже третій раз на похорони своєї дружини запрошував, а я жодного.
Не отходя. Сема, ты слышал? У Верки муж вернулся из командировки в четверг, а должен был приехать в субботу. И застал ее с любовником. Ужас! Убил его! Да, действительно ужас. Приехал бы он во вторник, он бы убил меня.
Податківець, податковий інспектор і Рабінович. Рабінович, у вас в наличии е, двохповерхова хата, квартира, каже, і дача. А разве это плохо? У вас в наличии две машины, Nissan и Land Cruiser. А разве это плохо? Да, но вы месяц назад еще купили жене норковое манто. А разве это плохо? Да, но у вас зарплата тысяча гривен. А разве это хорошо?
Е, ворона сидить, ну, сир у клюві, тут лисиця біжить. Слиш, ворона, ти на вибори йдеш? Та ні! Сир, бах! Лисиця, хоп, побігла, ворона сидить. Сказала би так, що б змінилось?
Ти, ти, чо, ти чому вчора не з'явився? Чому не прийшов? Ну ти вибач, я був парубочий вечір. О, парубочий вечір, на парубочих вечорах купи повій. Та ну що ти, Люба, ну це ж, це ж мальчишник, там, там немає дів. Ага, розказуй мені, не була я на мальчишниках.
Петро в детстве мечтав стать режиссером. Валера мечтав в детстве стать фокусником. А Микола в детстве мечтав стать алкоголиком. Первых два спилися, а третій таки добився свого.
<laughs> Я знаю, кому це анекдот розказати. Обязательно надо. Ну, е, двоє лежать в ліжку вже там, ну, чоловік, жінка. Вона каже: слухай, ну, стільки вже разом, стільки років вже разом живемо, треба якесь разнообразие внести в наше сексуальне життя. Так яке разнообразие? Я кажу, що ти хочеш? Каже, ну давай що, щось погуляємо в постелі. Каже, що? Ну давай, типа я продавщиця, а ти покупатель. Ну давай. Приходить, у вас сало є? Нема. Не знаю, я намацав. <laughs>
<laughs> Да. Він вдягнув шикарний шлемофон, сів на мопед і так хвацько під'їхав до її під'їзду, що вона в нього, ну, вже закохалася одразу же. А батько перелякався і впустив пляшку водки. Так що мови про весілля вже не йшло.
Ох, шкода, що гареми заборонені, шкода. Бо моя Люся одна вже на четвертий поверх мене уже замучила стягати.
До банкомата підходить мужик, вставляє карточку, набирає код, забирає гроші. Поруч стоїть алкаш, дивиться, каже: от, блін, скільки стою, дивлюсь і не можу врубитись. Як вони в цю гру грають?
Командировка. Эстония. Очень вежливые люди. Багато, багатоповерховий офіс. Швейцар в лівреї відкриває дверцята лифта. Вам какой этаж? Мені, будь ласка, дванадцятий. Белье прать будете?
Донька до мами: «Мамо, мамо, ти розумієш, ти знаєш, як бідна тварина страждала, мучилася, щоб ти носила цю шубу. Доню, ну як ти можеш так про тата?
Вишенька черешенька така дівчина, стоїть вишенька і їсть цукерки, їсть, їсть, їсть. Підходить до неї і каже: дівчино, а ви знаєте, що цукерки шкідливо їсти? Ви погладшаєте, зуби у вас стануть жовті. Вона: а мій дід прожив сто десять років. Ну то що він, цукерки їв щодня чи що? Ні, він не ліз в чужі справи. <laughs> Що я сказав вишенька черешенька, знаєте? А тому що зараз квартет «Гетьман» буде співати «Вишенька, черешенька, о, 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 о».
День сміється лагідно і не мружить брів. Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. З вабами достойними тішиться дівча. Як мені устояти, з чого розпочать? Вишенька, черешенька, ягідка смачна. Видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду. Хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Грає переливами день в ясній красі, будь в житті щасливими хочемо ми всі. Тож куди ти квапишся, вишенько моя? Може, більш не трапиться отакий, як я. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Вишенька, черешенька, ла-ла-ла-ла. Це при, приходить, да, лейтмотив нашої програми.
Лейтмотив.
Це вих- приходить Сара до продавця і каже: дайте мені курочку таку молоденьку, нетоптану. Він так холодильник раз достає синю-синю дає. Ви впевнені, що вона не топтана? Ну а хто ж, хто ж на таке позариться?
Це зустрічаються дві вишеньки-черешеньки такі. Одна й каже: м-м, я одна живу, а тобі везе, в тебе є чоловік і любовник. А друга каже: да, везе, вони один одного тільки й надіються один на одного.
Це ж ось Володя нагадав, ну, щось згадав цей анекдот, коли збирає мама доньку, надіває їй красиву красну шапочку. І красную. Красною шапочкою, да, будьоновку. Да. І дає їй цю корзиночку, каже, і ти йдеш зараз через ліс до бабусі. От тут пиріжки з капустою, тут пиріжки з м'ясом. Бабушка буде казати, що вона пенсіонерка, не заробляє грошей мало, здоров'я не хватає, нас, доню, це не волнує. З м'ясом по тридцять, з капустою по п'ятнадцять.
Зустрічаються два зайці. Один кульгає на ногу, так припадає, а другий його питає. На полюванні? На полюванні. Мисливець? Мисливець. Стрелив? Наступив.
Якщо, хлопці, улюблена дівчина йде від вас за власним бажанням, то майте на увазі, вона повинна відпрацювати ще два тижні.
Е, Розочка, каже, що ви їздили на курорт і там имели бурные романы. Ха, ой, я вас умоляю, які там бурні романи, коли я всі гроші в ліфчик заховала.
На східцях медичного інституту. Сыночка, ты хочешь убить свою маму? А что такое? Ты перевелся со стоматологии? Мама, я не хочу быть стоматологом. Я хочу лечить ухо, горло, нос. Сыночка, пока твоя мама жена, жива, запомни. У, у, у человека од, два уха, один нос и одно горло, а зубов тридцать два, ты понял?
Дружина після довгого відрядження е, додому заходить така до чоловіка. Миколо, ти ба, ялинку виніс. Так, ще неділю назад виніс. Ото дурень, ото дурень. Іди новеньку купуй через три дні Новий рік.
Це, слухай, Коля, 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 ти коли-небудь повію викликав? Викликав. Ну що, як, як? Та що, посиділи, поспілкувалися, от, пригадали, як два роки тому розлучилися.
Мужик приходить до доктора, каже: доктор, поможіть, от я не знаю, моя жінка постійно кашляє. І що робити, я не знаю. Уже всі лікарства пробували, перепробували, грошей кучу ввалили, і, і, а вона кашляє. А ви травку пробували? Каже, пробували. Ну і що? Що, що? Кашляє і хіхікає.
Гуртожиток студентський, як не може бути. Е, стук в двері, хлопець відкриває, на порозі стоїть дівчина, каже: Коля, я сьогодні хочу гулять, курить, пить, безобразием заниматься, развратом. Ти сьогодні вільний, каже? Вільний. Подивишся за моєю собачкою. <laughs>
Картина. Гриша Теревенько, поплавочок, водичка. Сидить Гриша, дивиться годину, другу, третю. Коли це голос жінки. Та добре вже, добре. Іди на свою рибалку, виходь з ванни, мені ванна потрібно постирати.
Алло, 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 Люба, ти що краще любиш, е, е, кавуни чи персики? А ти що, на базарі? Та ні, в аптеці.
Мужик приходить в редакцію газети і каже: а я хочу дати об'яву, що в мене померла теща. Ну добре, давайте текст. Померла Курочкіна Клавдія Григорівна. Ні-ні-ні, подождіть. Треба так, щоб там було в об'яві не менше десяти слов. Добре. Померла Курочкіна Клавдія Григорівна. Ха-ха-ха-ха-ха.
Хлопці, прочитав вчора в інтернеті французьке прислів'я, що шуба дружини, шуба дружини – це обличчя її чоловіка. Обличчя чоловіка – шуба дружини. Коли в мене з'явиться вже обличчя?
Дві куми спілкуються одна одна і каже: ой, ніяк не можу свого привчити до порядку. Ну кожен день гаманець в іншому місці, в іншому місці.
Це хлопця, хлопця приводять до дівчини, познайом, ну, оглядини там, ну, заручини ці оглядини, от, і кажуть, ну як, подобається тобі? Та не знаю, от якби роздяглася. Ну тут довго умовляли і умовили, роздяглася, вона так подивився. Подивився. Ну що, подобається? Е, та ні. А чим не подобається? Та очі в неї дуже колючі. <laughs> Ну, у нас очі, хлопці, не колючі?
Ні.
Не колючі. Очі. Очі. Це, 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 це ж телефон на передачу. Алло, це телебачення, це передача спиною до села. Ні, це передача обличчям до міста. Ну так а до села чим же? <laughs> Ми до вас, шановні друзі, обличчям, обличчям. На цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!